Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією вже приєднується секретар Старовижівської селищної ради Анатолій Лавренюк. Вітання, пане Анатолію.
Так.
Пане Анатолію, з вами хочемо з вами обговорити цю інформацію, яка з'явилася у ЗМІ про те, що під загрозою унікальне урочище поблизу Старої Вижівки, Семенова гора, і нібито там Держгеонадр планує створити кар'єр і видобувати протягом наступних 20 років пісок.
Вітаю.
То чи можете ви підтвердити цю інформацію? І цікаво, як до цієї інформації поставилися і місцеві жителі, а також безпосередньо ви як представник селищної ради.
Ну, дивіться, знавши, дійсно, ми знали це, що Державна служба геології та надр України виставила аукціон, це надання спеціального дозволу на користування надрами, тобто видобутку піску на цьому це старовижівське родовище. Але на цьому якраз, де знаходиться це Старовижівське родовище, це є, було знайдено під час проведено розкопки були, і, проведено були розкопки, де виявлено стоянку добу мезоліту. І під час цього вже тими археологами досліджено було включено якраз іменно цю Семену гору до переліку нововиявлених об'єктів археологічної спадщини. Та взяти під охорону держави, відповідно до наказу. І наказ ми в тому зверненні і копію наказу того направляли, де направили ми Державну службу геології та надр України. Ну і крім того ж, це же ж родовище знаходиться повністю на зоологічному заказнику Смолярівський. Це лісовий фонд. Розумію, що це землі державної власності, але вони все-таки, ну, ми захищаємо інтереси громади. І я вже хочу сказати, що крім цього всього, це у нас для наших жителів громади це як місце відпочинку, це як наш Старовижівський Буковель. Там наші громадяни, там зроблені для місця для відпочинку, це наші громадяни, особливо діти, в зимовий період там на лижах, на санчатах, ну це наш Старовижівський Буковель. І громадськість стривожена, що втратити таку можливість для відпочинку, та і взагалі Комусь пісок, є можливість взяти пісок десь в інших місцях, не обов'язково там, де ліс, де заказник, де дійсно пам'ятка архітектури, все, між іншим, не повністю не досліджена. Там, це ж цей військовий стан, я розумію, що під час війни якось так вже все продавати, все. Алло?
Пане Анатолію, так.
Так, пане Анатолію, а чи відомо вам, яку саме територію, яку кількість землі хочуть віддати на користування і, відповідно, там видобувати пісок?
Ну, відповідно до того, до лоту, там на 159 гектарів землі.
Пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, то куди ви вже зверталися з цією інформацією? Я так розумію, що тут порушення багатьох норм і законодавства, адже ви кажете, що тут і заказник, і водночас теж якраз стоянка доби мезоліту, пам'ятка археології Галина Воля 1, то яким чином взагалі могло так трапитися, що хтось вирішив тут створити кар'єр?
Так. Ну, дивлячись в ті документи, які вони виставляли на аукціон, там вони брали дані 94-го року, 80, наскільки я пам'ятаю, мені пам'ять не підводить, мабуть, 87-го і 94-го року, дані тієї геологорозвідки, їхніх, які вони там проводили. А археологічні пізніше вже було виявлені. Не знаю, чи вони знали про це, ну, то ми вирішили, щоб вони знали, що... Ну, алло.
Так. То, пане Анатолію, скажіть, будь ласка, крім Держгеонадра, чи ви зверталися, наприклад, в обласне управління екології, так, чи в Держекоінспекцію для того, щоб все-таки не дійшло до створення кар'єру на території урочища Семенова гора?
Ну, на даний час ми тільки у Державну службу екології та надр України звернулися, і з копії цього ж звернення звернулися в спеціалізовану екологічну прокуратуру. Ну, якщо, ну, треба буде, будемо звертатися і далі.
Тобто ви налаштовані відстоювати все-таки інтереси громади до кінця?
Так, ми налаштовані відстоювати інтереси наших громадян, нашої громади, тому що в нас, коли в інтернеті поширилося питання, що це є виставлено на аукціон цей лот, це Старовижівське родовище, то дуже багато було негативних відгуків, що від наших громадян це дуже було багато. Ну, і, та й ми все, крім того, до цього ж ми вже зрозуміли, що, ну як, що Тобто ми і влада, і громадськість тут на одній, як то кажуть, стороні поля.
Пане Анатолію, ну але це землі не у власності, так, Старовижівської селищної ради, це землі Держлісфонду, так?
Ні, це не є власність, так, це є землі державної власності, але ж це на території нашої громади і межує з нашими земельними, ну, з нашою землею. І я ж вам ще раз наголошую, що це ж дійсно, ну як, не тільки археологічна є спадщина, а ще й плюс це туристична, вона має, ми подавали ще як туристичний об'єкт, його подавали подавали в цей департамент економічного розвитку Волинської обласної адміністрації, що це як об'єкт культурної спадщини і як туристичний магніт.
Угу. Пане Анатолію, але чи до вас, наприклад, зверталися з Держгеонадр, чи, можливо, із лісгоспів, та для того, щоб якимось чином погоджувати, чи вашу думку?
Ні, до нас ніхто не звертався. Але те, що отримали наше звернення, то ну, було підтверджено, що отримали наше звернення.
То на який результат ви очікуєте і чи не почалися там ще вже якісь підготовчі роботи для того, щоб там створити цей кар'єр?
Ну, дивіться, ну, найкраще це коли ж, якщо навіть якщо до якогось вияснення, щоб вони відмінили на даний час аукціон. Оцього ми і очікуємо, щоб відмінили цей аукціон.
Пане Анатолію, а чи можете розповісти, яка наразі ситуація в урочищі Семенова гора, чи є там відпочивальники?
Я думаю, що в цю неділю, якщо у нас ще трошки снігу додавить, буде дуже багато відпочиваючих.
Зрозуміло, що ж, дякую вам, пане Анатолію, за ці пояснення, за ці коментарі.
Зараз.
Отож, ми теж будемо стежити і за цією ситуацією. Також звертаємося до керівництва Волинської обласної військової адміністрації, Волинської обласної ради, до депутатського корпусу Волинської обласної ради, для того, щоб вони теж не проспали цю ситуацію, а захистили і заказник Смолярівський, і також урочище Семенова гора, де, нагадаю, є пам'ятка археології Галина Воля 1, і це стоянка доби мезоліту. І будемо сподіватися, що все-таки дійсно рішення Держслужби геології та надр України щодо виставлення на торги спецдозволу на користування надрами на території саме Семенової гори буде скасовано. Будемо за цим теж стежити. Дякуємо, пане Анатолію. Анатолій Лавренюк, секретар Старовижівської селищної ради, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
На все добре, тримайтеся.
Дякую. Бачення.